По Київській області майже у кожному районі виявлено корупційні схеми у дозвільних та погоджувальних інстанціях, які пов'язані з оформленням землі. Ми маємо список фірм, які можуть бути причетні до можливих злочинних зловживань. Зараз ми проїдемо по цим адресам, щоб перевірити, чи працюють ці фірми зараз. Попередньо завітаємо до голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Максима Мартинюка.
Благодаря проекту «Стоп коррупция» мы получили информацию о том, что э, ряд руководителей наших районных э, подразделений в Киевской области э, являются собственниками или э, их родственники являются собственниками э, компаний, которые предоставляют, э, выполняют землеустроительные работы. Обычно оно происходит таким образом, что человеку навязывают просто услуги именно определенного исполнителя, а потом уже как-то там этот исполнитель делится своей прибылью с тем, кто навязывал услуги. По э, факту обнародования э, проектом «Стоп коррупция» этой информации были назначены служебные расследования, по результатам которых э, часть людей самостоятельно и быстро написала заявление об увольнении, а часть людей э, все-таки по результатам служебных расследований была уволена.
Щоб пересвідчитися у цьому особисто, беремо список і телефонуємо до відділу Держземагентства у Сквирському районі. Доброго дня, це відділ Держземагентства у Сквирському районі?
Да.
Абаканова Олена Анатоліївна працює начальником?
А хто це питає?
Мене звати Альона Логвінова, я журналіст проєкту «Стоп корупції».
Ні, не працює.
Не працює з якого часу?
Понеділка, десь чотирнадцятого числа, по-моєму.
При цьому Держкомземі існувало приватне підприємство «Паралель Плюс». Прославилося воно тим, що саме туди і направляли людей переробляти документи. Далі вирушаємо за адресою реєстрації у селище Терезине. Чи є у вас тут в Терезино підприємство «Паралель Плюс Експерт»?
Ну, воно настільки тут зареєстровано в Білій Церкві. Воно.
Баканова Тетяна Анатоліївна є директором цього підприємства.
Ем, Ну, так.
А Баканова Олена Анатоліївна – це хто така?
Да. Лена — це її сестра.
Олена – це її сестра.
Угу.
І вона, ця Лена, це начальник відділу Держземагентства у Сквирському районі.
Була, не знаю зараз.
У Білій Церкві знаходимо офіс приватного підприємства, директором якого зазначена Тетяна Баканова. Як виявилось, родичка начальника відділу Сквирського Держкомзему. Нам потрібна Баканова Тетяна Анатоліївна, є?
Я вас слухаю.
А, це ви, Тетяна Анатоліївна. Тетяна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ви наразі виконуєте функції директора, так, підприємства?
Ні.
Ні?
Ні.
А кого, з ким тоді ми зможемо поспілкуватися?
Директора в даний час немає.
А у мене зазначено, що саме ви є директором цього підприємства.
А ви продивіться по Мін'юсту, хто зазначений, і вже давно.
А Баканова Олена Анатоліївна, начальник відділу Держземагентства в Псковському районі, це ваша сестра, так?
Пояснення. А ці відомості кому потрібні? Я зараз просто одного не розумію, чому я вам повинна взагалі надавати якусь інформацію.
Ну ні, якщо ви не хочете, ви можете не надавати інформацію.
Я не хочу, да, я не хочу спілкуватися з пресою, чесно вам скажу.
Угу. Йдемо далі. А от наступну фірму А В Т «Інвест» пов'язують з першим заступником голови Бородянської райдержадміністрації. Зареєстрована по вулиці Леніна, тридцять один. Як виявилось, за цією адресою знаходиться приватний будинок. Наразі у результаті звільнення всіх керівників колишнього Держкомзему триває відбір на вакансії.
Проходят конкурсы э, максимально открыто. Мы приглашаем на конкурсы представителей обладминистрации, представителей общественности у нас присутствуют. Само собеседование э, транслируется в онлайне на нашем сайте. До сих пор там архивы выложены, то есть любой может посмотреть, как проходили конкурсы, сверить с результатами заседаний конкурсной комиссии.
Які зміни у наданні адмінпослуг чекають на жителів області та коли вони почнуть діяти? Далі у «Стоп корупції». Перший заступник голови Київської облдержадміністрації Лев Парцхаладзе виступив одним з ініціаторів викорення земельної корупції в області. Чиновник каже, різними структурами видається понад триста тисяч дозволів на рік.
Берем мы, к примеру, Держкомзем. Они специально, заведомо создают сложности. Мы вот просто анализировали, у нас есть даже вот уровень возможных таких ну вот, ставок, где, допустим, доводку форму шесть семь сто долларов, допустим, там внесение в базу данных от трёхсот до ста долларов за тридцать, за сотку. Вот такие, такая тарификация существует. Когда мы поняли, что все в частных компаниях, двести сорок компаний у нас лицензированных на определенные виды работ, то мы решили проанализировать руководителей и посмотрели фамилии акционеров этих компаний. То у нас практически там, ну, в зависимости от служб, семьдесят-восемьдесят процентов совпало. Вот в Держкомземе особенно. И это ужас, это чистая коррупция, когда руководитель службы имеет свою частную компанию и всех людей туда тупо загоняет.
Інформація про оприлюднення списку чиновників-корупціонерів з'явилась на нашому сайті у квітні цього року. І хоча за результатами виявлення родинних зв'язків вже звільнено керівників Держкомземів, це не викореняє систему, стверджує Лев Парцхаладзе. Вивчаючи досвід інших країн, альтернативу таки знайшли. За основу братимуть досвід Грузії. До прикладу, там створили будинок юстиції. Саме через нього проходять усі документи. Аби їх отримати, достатньо буде декількох хвилин та мінімум кабінетів і чиновників. Аналогічна за принципом дії установа з'явиться і у Київській області.
Мы создали инициативную такую группу и вот э, решили создать, построить совершенно новый центр Вот у нас называется «Готово».
Це буде прозорий відкритий офіс без кабінетів, у якому діятиме електронна черга.
Здесь ни один человек не будет работать, который работал хоть когда-то в разрешительной системе. Мы на днях получим разрешение на строительство. Команда работает. До Нового года мы планируем этот центр уже запустить и открыть.
Тож вже у найближчому майбутньому область побачить прозорий і за формою, і за змістом офіс у вигляді державного підприємства. Саме таким чином і планують викоренити корупцію. Експерт зазначив, робити висновки зарано та радикальні зміни вжиті Держгеокадастром вселяють надію.
Позитивно в тому є, що вже якби ті керівники, які знаходилися в Держземагентстві певний період часу, вони вже були дуже корумповані. Уже фірми прилипали, відпали, старих керівників забрали повноваження, якби будується нова структура.
А для горе-чиновників та їхніх родичів-хабарників історія не закінчилась. Юристи «Стоп корупції» вже збирають матеріали для передачі в обласну прокуратуру і слідкуватимуть, щоб винні були покарані.